Місто Одеса. Оренда комерційного приміщення без комісії. Знаходиться воно на перетині вулиць Італійська та Велика Арнаутська. Загальна площа об'єкту 117 квадратних метрів. Ось погляньте саме це приміщення. У нас фасадна група вхід і з однієї сторони три вікна фасадних, і з іншої. Ось така у нас тут локація, тут дуже потужний автомобільний та пішохідний трафік. Давайте перейдемо, подивимося, що всередині. Одразу у нас тут йде ось такий зал, є кондиціонування, в приміщенні два санвузли. Приміщення в гарному стані. З цієї сторони у нас підсобні приміщення. Ось так виглядає цей зал. І перейдемо ще в іншу частину. Тут є 5 кабінетів окремих. Зараз їх подивимось. Ось у нас перший кабінет. Тут другий, третій, четвертий зі своїм санузлом, кондиціонером і п'ятий кабінет. Скрізь є кондиціонери. Ось таке комерційне приміщення здається в центрі Одеси без комісії. Якщо кого зацікавив даний варіант, телефонуйте, пишіть або переходьте на телеграм-канал, там вже опублікована більш детальна інформація по оренді даного приміщення.